Доля України, нас з вами, коли закінчиться війна. Ленорман іноді показує час. Собака, сад, сонце, башта, щури і а, листи. Тут є дві колоди. Одна колода темна, це як з вишні, такий, такий вишневий колір. Друга колода світла, вона як, як lilac, бузок. Так, lilac – це бузок. Як бачите, тут lilac, у неї така frame lilac, і тут, тут у нас бузок. І тут у нас а, таке червоне, темне, як вишня. І те, тут суспільство, темне суспільство з щурами. Щури в суспільстві. У нас є свій внутрішній ворог, це щури у державі, у дуже багато держ- державних керівників їх. Знаєте, я говорила в три рази більше, ніж нам треба, а вища сила мені сказала, бо я ж спілкуюся з вищими силами, сказала, ні, не три, в десять разів. У нас в десять разів більше урядовців, чим нам треба. І це все щури, які а, крадії, щури, злочинці внутрішні і є злочинці зовнішні, а є ще колаборанти. Наприклад, послухайте, що вони говорять люди в Донецьку, Луганську, що вони там говорять в цих а, областях, як вони не розуміють обставин. Так, на них Путлер пропаганду свою вживав, але все одно люди тепер мають інтернет і можуть правду знати. Щури – це злодії, це колаборанти, це зрадники, це ворог, їх повно. І коли ми подолаємо їх, бачите, тут листи не відкриті. І я не, не знаю всієї правди, ми не знаємо, але ж все вона, у нас є наша зброя, яка не розпакована. Ми чекаємо зброю, яку нам дадуть за кордону, танки іноді такі тяжкі, що вони не можуть по наших мостах, по наших дорогах їхати, у нас не такі вже добрі мости. А свої є, є танки не розпаковані, знаєте, це все ж все конспірація така. Ну, це показує нерозпаковані листи. Можна свою зброю робити в, в країні, таку як дрони, вони не коштовні, можна свою виробляти. Чому не виробляють? Чому ми не можемо зробити так, щоб власники, такі особисті власники виробляли таку зброю? Тут не розпаковано. Багато ресурсів в Україні не розпаковано. Чекаємо, поки нам дадуть щось, а, і не бачимо можливості свою, своє щось виробляти. Бо чому? Легше, мабуть, цим керівникам, бо вони щось там красти можуть. Я не знаю. Я не знаю, що до цього, що до чого. Але листи тут не розкриті листи, і ви самі робіть, робіть висновки. Карта башта і сонце. Ну, башта – то карта, мабуть, тих, хто пильнує, хто дивиться, хто пильнує за кордоном. Бачите, у нас кордон, на якому йде війна, Три тисячі кілометрів. Ви уявіть собі, три тисячі кілометрів з кордон, де війна йде, де активна є війна. І цей кордон порушено багато де, бо окупанти просунулися вже багато де. І як нам тяжко в Україні. Але сонце говорить, що ми переможемо. Сонце це, це, ну це як рік. Я хочу, щоб завтра була перемога. Сонце показує рік. Місяць показує тридцять днів, тридцять один день. Сонце показує рік. Що я можу зробити? Так сьогодні показало. Ой, як на мене а, нападають, що, мов, ти говориш кожен раз різне. Вища сила говорить, шанси кожен день інші. Це як перетасувати колоду, долю перетасувати. Кожен день якісь обставини виникають і нові шанси. Отут показало рік, коли всі кордони будуть, будуть нормальні, як і Крим наш буде, і все буде нормально. Це ж рік до цього. Отак іде це рік до цього. І карта собака це підтвердила, що це ще треба рік до цього. Бачите? Гіркий такий на цей. <laughs> Бо тут у мене хміль і зелений чай. Хміль ніяк, ніяк там, він не алкогольний, це тільки що як, як рослина. Отакі гіркі. Такий розклад, мої дорогенькі. Я бажаю вам щастя, самого найкращого.